У мене вже розцвіло, але я продовжую оглядати проєкт «Холостяк», знайомство Тараса з батьками Насті. Представлюсь, хто не знає, я мисткиня за покликанням. Ну і маю психологічну освіту і оглядаю з двох сторін, і з психологічної, і з мистецької. Тому поїхали. Одразу напишіть, будь ласка, за котру з дівчат ви вболіваєте, тому що сценарій «Холостяка» такий, що залишаються дві дівчини, за одну вболівають глядачі, і вона не перемагає. І зараз ми з вами визначимо переможницю. Та, яка набере найбільше вподобайок, найбільше коментарів, та не переможе. Переможе та друга. А ми робимо огляд. Батько чесно сказав, що він хвилюється, це правильна позиція бути відвертим. Ну і Тарас перевів це, що він хвилюється за доньку, там траля-ля, знайомство з батьками, ніфіга. Батько хвилюється, бо телебачення, і це завжди треба враховувати. Це абсолютно інший стан, це, блін, ну, відомість на всю країну, не кожна людина до цього готова. Як вам, до речі, мій лук, мій огляд з ліжка? Етично лі ето? Чи вам краще, коли мене не ме, не, не ме, не бе, не ме, чи вам краще, коли мене нема в кадрі? Тарас поділився тим, що йому не вистачало підтримки від батьків, коли в нього проблеми в стосунках. Ну, знову ж це говорить про його маму. Ну, це жахливо не підтримати власну дитину. А в Насті така сама, як каже Тарас, тема. Така сама тема. Вона не розповідає батькам е, щось погане. Тобто вона не може з ними ділитися. Вона знає, що не отримає підтримку, раз не розповідає. Ну, і ще вона не хоче їх засмучувати, ну це... Але ж, в принципі, це ж не про здоров'я питання, це про особисте життя. Воно майже у всіх нещасливе. Ну як? Давайте так. Майже кожна людина в своєму житті переживала нещасли... нещастя в особистих стосунках. Отак. Воно може бути прекрасне і щасливе, але без негативного досвіду, ну це майже не буває. І тому розказати батькам про якусь свою невдачу – це логічно, це нормально. Тим паче, поки ти молодий. А коли ти старша, то, мабуть, і невдача переживається трохи легше. Не тому, що старші якісь зашкарублі, просто є якийсь досвід. Як моя мама каже, тю, тебе що, перший котик вмирає? Ну, це з цього прикола. Ну, я зараз вам пришлю, бо це просто смішно.
Ти що, маленькая чи що? Два часа ночі. Що в тебе перший котик помирає?
Але цим вони і спільні з Тарасом. І знову ж я кажу, що протилежні не притягуються, притягуються схожі. І тут Тарас з Настею схожий тим, що вони не діляться з батьками, чимось таким сокровенним. Ну, типу, бережуть їм, але Ну, це ж не питання якось, хоча треба подумати. А ви взагалі ділитесь зі своїми батьками якимись невдачами в особистому житті? Тому що я ділюсь. Я не ділюся питаннями здоров'я, бо в мене для моєї мами це прям категорично вона дуже переживає. А за особисте, особисте життя вона, звісно, попроще відноситься. І, до речі, це характерно не тільки для моєї мами, а й для мам моїх подруг. Така жахлива річ, коли я розставалася з першим там своїм серйозним хлопцем, ну це було в далекій, я не знаю, тільки виповнилось повноліття. І мама мені так казала, як ти вже мені вридалася? І так, на жаль, казала і моїм подругам. А у вас як батьки ставляться до ваших розчарувань в особистому житті? І я не кажу, що моя мама права, але я вважаю, що коли батьки так знецінюють почуття своїх дітей, це просто в них захист. Вони так співчувають сильно, що просто вже не витримують. Якщо дитині болить, це так боляче батькам, що вони просто витісняють, хочуть якось зменшити це відчуття. Ну, Настя, як здрасті, приперлася до них з цією камерою, навіщо? То тато припахував Тараса, тепер припахує хрещена, з одним ліпили, з іншою варити варенички. І в попередньому знайомстві теж він жарив шашлички. Ну, в принципі, зйомки – це завжди робота. Завжди. Це так мило, ці сімейні традиції, це круто. У нас раніше збиралися мама, її подруги, ми всі називали і досі називаємо їх тьотями. Хоч ми вже дорослі давно, і в багатьох є вже свої діти. І ми з подругами теж, е, діти подруг називають всіх нас тьотями. <laughs> Якби так багато років. От в Україні є така традиція називати дорослих жінок тьотями, але лише близьких таких. І нічого страшного, що Настя відмовилась сходити в театр, типа на побачення заради сімейної зустрічі. Ну, побачення ж можна перенести. Вона ж не сказала, ніколи не піду. Піду б іншим днем. Ну, хрещена розказала про це розчинення Насті в партнерах, і це ж натяк на співзалежні стосунки, про які я співаю дуже часто, о, в дуже багатьох оглядах. Так, в двох словах, співзалежні стосунки – це коли один залежний, а другий співзалежний. Зазвичай залежний від алкоголю, от, ну там от всяких таких речовин, а співзалежний його постійно рятує. Але, але є одна невеличка поправочка.
Іноді залежний, залежний не від якихось там речовин, а від співзалежного. І цей співзалежний не може покинути залежного, бо цьому залежному буде занадто боляче, ну, до ненормального боляче. Хоча розставання вони, звичайно, всі болючі. Бо це втрата на рівні з смертю. В тебе була рідна людина і нема. І, схоже, в Насті цей тип стосунків, де вона залежна, раз вона так довго не може вийти. Хоча співзалежному теж важко, але все-таки йому легше. Це, до речі, прекрасно видно в цьому шедеврі «Спіймати Кайдаша», який я теж оглянула на своєму ютуб-каналі. Ну так подивіться. Там все видно про стосунки з алкоголіком. Кайдаш же алкоголік. І як Кайдашиха його на це провокувала. Дуже часто жінка провокує. Просто бере за нього відповідальність. А навіщо? Не береш за чоловіка відповідальність, і він сам за себе її несе. Не стаєш співзалежним, і він сам тоді намагається справитися зі своєю залежністю. Ну, кажуть же, проблеми утопаючих – діло рук самих утопаючих. Та навіть в співзалежних стосунках, коли залежний залежить від співзалежного. Да, от дівчина закохалася в чоловіка, і все, і вона не може жити без нього, всі діла. То якщо чоловік чітко покаже: ні, ми не пара, я не хочу бути з тобою, то цій, спів... цій залежній дівчині набагато легше поставити хрест на цих стосунках. Треба не тримати її в френд-зоні, а чітко, по-благородному сказати «нєт». Дівчина переплаче, переридає, але піде далі. Ну, йо пересете, ну, чоловіки, ну майте, майте мужність і благородство. Так само і жінки, бо в френдзонах, кстати, жінки більше тримають. А в мене вже прикрутили опалення, бо це середина дня, у нас завжди так в цілях економії прикручують, я вже в капюшончику. І продовжуємо оглядати спілкування Тараса з батьками Насті. І зараз вона, він говорить з мамою її. Пустили рекламу Кітката з якоюсь блондинкою і, ну блін. Згадався, кон... а показують Настю, да? Ну якось, по-перше, дисонанс, а по-друге, згадався конфлікт за сир, коли одна купила сир, друга його вкрала, третя не купила знову. Ну то вже б розіграли такий конфлікт тільки з Кіткатом. Замість сиру сказали б кіткат, емоції ті ж, але просто казали б за кіткат. Ну, сценаристка, сценаристка, поаплодуйте мені, як сама себе не похвалиш. Коротше, мені не вистачає похвали. Буду вдячна. Дуже мило мама Насті розказувала, як Настя в дитинстві гралася в Санта-Клауса. По суті, мала досвід аніматора. Прикольно. Так, і це не бруд в мене на кофті. Це я намагалася зробити розпис доместосом. Главне, всі сім'ї Тарас критикує, а Настіну хвалить. Чи гляди, ще вибере її? Ну, ви ж знаєте, напишіть, хто вам подобається, і вона не виграє, буде інша.
Ну і я вірю Тарасові, він так відверто посміхався, йому подобалось у Насті. І це не тільки Тарас говорив, це проговорила й тьотя, і Настя проговорила. Взагалі є такий принцип. Не буває, щоб добре було тільки одному. Для того, щоб одному було добре, треба, щоб добре було всім в компанії. Тобто, якщо ви в шлюбі, і одному шлюбі добре, а іншому погано, то в здоровому, ну, здоровій людині, кому добре, не може бути добре, якщо вашому партнеру погано. Точно так же компанія, да, родина. Один розчарований, да, щось трапилося там, ну, наприклад, дитину хлопець кинув, вона засмучена. То вся родина, поки її не підтримає, не заспокоїться. Тому що добре там, де добре всім. О. Потім з Настею вони полежали вдвох. І все-таки як важливо, да, от хороша родина. Не дарма ж кажуть, що в любові на війні всі козирі добрі. Ну, в смислі, хороші, да, хороші. Тому що родина – це теж козир. Ви коли одружуєтесь, ви зливаєте дві родини. Ну, зливаєте, наче слово слів, об'єднуєте, вони зливаються в одне, да? Ви стаєте одною родиною. Для дитинки, яка народжується, то і мамина, і татова сторона однаково родина. Ви реально об'єднуєте сім'ї. І тому дуже важливо мати хорошу сім'ю. На жаль, не у всіх вона є. Ну ось чорна церемонія троянд, і вже Даша принцеса Лебідь, такий генерал, вона всіх просканувала, поставила себе вище. Ну, мені подобається її впевненість. Це вона, мабуть, в неї від батька. Ось він такий справжній султан в гаремі, її батько. І не в контексті такого султана, як Тарас, типу за ним всі бігають, а в контексті так, як це було насправді прописано в мусульманстві і в Корані, він несе відповідальність за цих жінок. Ось так правильно. Ну, зараз, звісно, все перекручено, і навіть там у мусульманстві чоловіки хочуть нічого не робити, а мати багато жінок і все скинути на жінку. Ну, коротше, якщо світ такий, то він такий усюди. І саме на цій церемонії троянд я побачила страшенну родинку на носі Надін. А раніше я її не бачила, чи її ретушували, чи як. То яка ж у неї, з неї модель з, таким, з такою штукою на носі? Як ото у бабки Йошки. Ну, видали раз ти модель, ну це ж дуже непрофесійно. Ну, блін.
Ну, це дуже непрофесійно, це кожен раз фотошоперу ретуширувати. Ні, і це треба видалити категорично, якщо ти модель. Тим паче це ну, не важко робиться. Пішла до хірурга, він тобі лазером із чи чим там, ультразвуком і все. А ще я вважаю, що всі ці телевізійні моделі зобов'язані показувати результати своєї роботи. Казати, ось я модель такого бренда, такого, ось мої фотографії показати в кадрі. Даже якщо там невеличкого бренду, як я казала, у китайців продають одяг, це все одно робота, це є чим пишатись. І це якраз легалізовує їй, легалізує те, що вона модель, а не те, що вона, прости господи. Настя на церемонії відверто хвилювалася і взагалі шоу «Холостяк» воно підриває основу побудови стосунків. Обирає жінка. Я це казала, кажу і буду казати. Якщо розгорнуто, то й з древніх часів обирала жінка найсильнішого самця. І пізніше, в старій стародавній Україні, коли люди грали в гру «Притули», може хто бачив цей фільм, теж обирала жінка, з ким притулятися. І навіть зараз обирає жінка. Зараз легше, тому що якщо не такий, тобі не треба його обирати. Обирати. Убираєм, правильно я обмовилась. Зараз сучасні засоби знайомства в інтернеті, на різних сайтах, вони такі м- доступні. І тепер можна не такий, знайшла нового за три минути. Дівчата, користуйтесь, не брезуйте сайтів знайомств. Мені дуже подобається відвертість Даші, вона так не соромиться своєї родини, свого ексцентричного, я б назвала, батька. Ось який він, ексцентричний, ось. Вона чітко проговорила про бар'єр між Тарасом і нею. І саме через цей бар'єр, я думаю, Тарас її відпустив. А не через те, що вона прийшла на це шоу, щоб розкрутити свою агенцію. Тому що Тарас саме через цю причину теж прийшов. Просто не агенцію він розкручував, а свій особистий бренд. У його чек на зйомки взлетів до небес. І він тепер в кожній рекламі. Мало того, що це тепер дорожче, так це тепер і більше. Замовлень більше. Ну він тупо усюди тепер. А Дашин тато висловив те, що Даша прийшла за піаром, да? Мабуть, для того, щоб знівелювати цінність Тараса для його родини, для родини Даші. Кажуть, через те, що він відчув, що Даші Тарас сподобався, а вона йому ні.
І щоб, типу, наче зменшити її, якби, ну, біль, що лі. Наче як пояснити, що не заради тебе вона прийшла, а заради піару. Ми ж всі знаємо, що приходять всі заради піару, але уходять уже хто з чим, дехто з розбитим серцем. Ну, Тарас уже злив її, ну він мав щось, щось ляпнути він мав. Він мав знайти якусь причину, щоб її. Та, ну, просто, насправді, причина: ти мені подобаєшся менше, ніж ті дівчата. Ми з тобою навіть не цілуємося. Вопроси. А чого той бар'єр його не волнує? Я думаю, бар'єр не в Даші, бар'єр в Тарасі. І цей бар'єр відчуває навіть Ірочка. Щас поясню, чого. Вона, коли говорила про фінал, вона казала: ой, я не знаю, що я з цим буду робити. Вона десь теж думає, що, можливо, її зільють. Взагалі-то жінки відчувають, коли вони подобаються чоловікам. Ось чому жінок важче френдзонити. Тому що, мені здається, чоловіки менше це відчувають. Їй Богу. Як ви думаєте? Ну, правильно, те, що я казала. Тарас каже, я очікував, що Даша або побіжить за мною, як собачонка, чого Даша не зробила, молодець, або скаже, ну ти мені не подобаєшся. А звідси висновок, він то їй подобається, але вона спокійно приймає його відмову. Справжня горда жінка завдяки своєму татові. Ну, золота фраза, ну сперечатися було б дешево. Ну, учіться, я їй прям заздрю її впевненості. Ну, то, що він дав їй троянду, було несподіваним, тому що всі зливи говорили про протилежне, але це не було новим. Уже скільки холостяків давало троянди біля самої машини. Це прям не ново. І ще й першою познайомиться з його батьками, ще гляди вилетить через це. Хоча тепер по логіці вона повинна дійти до наступної церемонії троянд, щоб дівчата побачили її на цій церемонії і зробили: «А вона теж тут, це ще не фінал, ще тиждень зйомок». Ну, в принципі, вони повинні знати, скільки тижнів у них зйомки. Виходить, не знають. Ну, тоді, виходить, і наступний випуск не останній. Правильно ж? Тоді не десять випусків, а одинадцять, а постшоу де? Вже в новому році чи взагалі його не буде? Постшоу – це найцікавіше. Ну, як не згадати тут, <laughs> як Тарасу погрожували, що він викинув Ірочку, ось сьо. Ну і в анонсі сказали, що за крок до фіналу. Значить, буде ще серія.
Ну й хорошо. Чим більше, тим краще. Я люблю дивитися холостяка. Ну, інтригу потягнули знатно. Спочатку ж зливали з- на ту Зотову, а раз вона заміж вийшла. Ну вже по анонсу видно, що мама жорстка, а тато м'який. А сестра яка жорстка. І що це за питання? Ти готова вийти заміж зараз? Що значить зараз? І це не Тарас освічується, а сестра. Я б відповіла, знаєте, це конфіденційна інформація. На такі питання я можу відповідати тільки чоловікові, який освічується. Ви ж мені не освічуєтесь? Ви не можете відповідати за Тараса. Ну і я не відповім вам. Тільки в коректній формі якось би це сформулювала. Ну, це, мабуть, така церемонія троянд буде. Ірочка, Нас... Ірочка в білому, Настя в чому там, в чорному, а в сірому Надін. Словом, я ще підготую вам детальний розбір анонсу. Не примикайтесь!